Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на питання, які ви лишаєте в коментарях. Сьогодні на питання наших підписників відповідатиме коронований маг темних сил Велиар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Перед тим, як ми розпочнемо, хочу нагадати, що якщо ви хочете навчитися читати карти так, як читаю їх я, то переходьте за посиланням на мій онлайн-урок, де я всього за годину навчу вас основам таро, навчу розбиратися в старших та менших арканах, в комбінаціях, щоб ви могли відповідати на найпростіші питання, такі як чи буде в парі, чи буде мобілізований, так чи ні, не чекаючи того часу, поки звільниться ваш таролог. Тож переходьте за посиланням і вчіться читати таро, як Тетяна Гай. А ми поїхали. Веліаре, новий пакет допомоги від США включатиме крилаті бомби, здатні летіти на відстань 110 кілометрів, яких запускати можна з F-16. Коли ми їх отримаємо і коли почнемо бити їми, самі знаємо, добре скажу так, по болотах.
Ви знаєте, шокую. Допомоги не буде. Нам
Тобто вони відтягують...
не погодять зараз допомогу.
Тобто це знову просто слова, воно буде відтягуватися?
Нам просто не погодять зараз фінансовий пакет,
Угу.
чи погодять його в меншій мірі. І ми ці боєприпаси отримуємо просто на місяць-два пізніше.
Угу.
Може, на півтора пізніше.
А чи є у нас якийсь план, як діяти без цієї допомоги у цій війні зараз найближчий місяць?
Ні, ну взагалі-то ми отримуємо, справді. Буде вогонь, буде в дуже сильні влучання по Росії далі.
Угу.
І випадають карти також жрець, це розпад, розруха, ну, в цій колоді. Ну, будуть удари потужні і будуть влучання не тільки по складах БК, боєприпасів, а будуть ще уражені якісь логістичні центри, що буде розбитий логістичний маршрут підвозу там боєприпасів і там підкріплень до нас. Плюс бачу потужні удари по інших якихось критичних підприємствах. І я бачу, що у Росії буде зникати світло.
Угу.
Поступово.
Тобто, можливо, і їх настигне тотальний блекаут.
Потрошки. Тотального не бачу, але блекаут у них буде. У цих областях, що з нами поряд знаходяться, буде.
Угу. Веліаре, хотілося б задати таке питання досить гостре, але болюче всім. І я задам його вам, так як саме ви коронований маг темних сил. Чи будуть жертви цивільного населення в Росії? Саме від війни, не від катаклізмів, там, не від того, що вони там замерзають, не мають що їсти, а саме від війни.
Дивіться, розклав поступово, поетапно. По-перше, будуть прильоти, будуть удари, будуть нові вбивства російських злочинців чи наших зрадників в Росії.
Угу.
І, скоріше за все, теж на окупованих територіях. Тобто, бачу, когось будуть ліквідовувати. Бачу справді те, що будуть зазнавати страждань і також не тільки військові об'єкти, а й інфраструктура, а через це і населення. І справді бачу, що буде дуже падати рейтинг Путіна, буде дуже падати, в принципі, їх позиція по відношенню до України. І це буде відбуватися в контексті цих подій. Але хочу сказати, що я проводив 22 вересня
Угу.
ритуал на перемогу України, на те, щоб страждали, зникали російські солдати, щоб їх вбивали набагато більше, щоб страждали кожні їх діти, кожні жінки, щоб повністю пішла на них жатва, розруха і смерть. І, до речі, у мене це відео повинно вийти у понеділок, 29 вересня, на моєму каналі. Ви можете подивитися, що ми саме робили.
Посилання на канал Веліара буде обов'язково в описі цього відео, так само, як і контакти майстра. Веліара в одному з, ну, в багатьох своїх, навіть не в одному, в багатьох своїх прогнозах ви казали, в принципі, як і я, про загрозу Західній Україні. Дійсно було влучання от в критичну інфраструктуру Івано-Франківської області, Прикарпатського регіону, і центр Івано-Франківська лишився без світла.
В мене таке питання, тому що також ще Зеленський заявив, що ворог готує напади на АЕС.
Нова тривога.
У мене два запитання. Перше запитання, чи дійсно є загроза атомним станціям, тому що багато з них, ми знаємо, на Західній Україні знаходиться. Чи є загроза і що чекає Західну Україну найближчими днями?
Буде дуже жорстко по Західній Україні. Випадає карта кладовища знову. Ми тільки на Яснобачу бачили, що у мене випадало кладовище. Та ж сама карта. Четвірка мечів і король жезлів. Удари, удари, проблеми, тобто саме по Західній Україні.
Угу.
І суд. Це, Тетяна, ви ж знаєте, що аркан суд – це щось дуже важливе, об'єкт, справа чи щось таке.
Угу.
Це удари будуть по АЕС з часом. Справді будуть по інфраструктурі таке інше, буде певне блокування електроенергії, яка буде виходити з АЕС, її будуть блокувати тим шляхом, що будуть знищувати навколишнє середовище. Також бачу блекаут буде, і буде дуже сильний блекаут. І, в принципі, ну, будуть, да, удари. Ну, ми не можемо це не казати. Хоча я хочу сказати, що я щось відчуваю, що наступні рази і щось позитивне випаде. І щось таке відчуваю позитив. Але от станом на зараз.
Ой, Веліаре, невтішні прогнози, невтішні. А тепер давайте подивимось трошки по питаннях наших підписників, більш особистих питаннях, які вони пишуть нам в коментарях. Веліаре, дякую, Тетяно, чекаємо вас в ефірі постійно, дякую. Тут таке гарно. Хочеться, щоб вже на кінець відкрилися очі оркам, що вони роблять. Задумалися, чого вони пішли на чужі землі, знущатися з людей, які там живуть. Хай повернеться їм зло у їхні будинки, щоб ніколи не мали спокою. Чому я зачитала цей коментар? Хочу зазначити, що вони ніколи цього не зрозуміють, бо їхні програми в їх головах, в їх серцях перепрошиті зовсім по-іншому. Вони дуже радіють, коли ми тут вмираємо, коли вмирають наші діти, воїни і солдати. Але такі люди, як я і Велиар, постійно працюємо над тим, щоб вищі сили вернули їм не те, що сторицею, а вони просто молили Бога про смерть, щоб вони і всі їхні діти, весь їх рід в подальшому, як мінімум до 7 колін, страждав. Просто страждав, тому що інакше, повірте мені, тут не про прощення. Ось тут про те, щоб нам забезпечити просто перемогу, нашу перемогу, ми не думаємо про них, але перемогу за рахунок того, що вони будуть страждати. Інакше тут просто ніяк. Правильно я кажу, Веліар?
Так, саме так.
Жорстоко, але факт. Коли припиняться обстріли в Запоріжжі кабами?
Дивіться, відносні затища будуть, але вони не будуть тривати довго.
Угу.
Тиждень-два. А так, взагалі, на стабільній основі будуть бити.
Тобто все ж таки будуть бити Запоріжжя, так? Так, подивіться, будь ласка, майбутнє Херсона.
До речі, ще Нікополь давайте спитаємо, тому що це постійно люди пишуть про це.
Да. Угу, про Нікополь, так.
Спитайте, спитайте.
Нікополь, потім Херсон.
І Херсон теж питають. Кажуть, що ми забули, але ми не забули.
Не забули, ні. Так, це дійсно, я от читаю просто з коментарів зараз.
Взагалі ми всі питання дивимось, просто треба там іноді зачекати там тиждень, там декілька днів.
Угу.
Нікополь, Херсон.
Дуже-дуже цікаво випало. Я знаю, що у вас особлива колода, особлива, тому що у вас в колоді є два диявола, і вони випадають вкрай рідко. І зараз вони випали. Що це означає для Херсону?
Ну, це от Нікополь зверху, знизу Херсон. Показує однакову ситуацію.
Угу.
Показує близькість до ворога. Дуже потужну, дуже сильну близькість. І із-за цього ця негативна ситуація, вона не може зникнути, вона буде продовжуватись. Тобто тут справді от по цих містах варто переїжджати кудись, варто обирати собі десь житло в іншому місці, якось перебиратися, сили не залишать ніколи своїх людей. І десь в новому місці вже намагатися відбудовувати своє життя. Тому що справді Удари будуть, і я навіть, знаєте, що можу прогнозувати, що будуть якісь бойові дії під Нікополем на той стороні, на тому березі Дніпра, на лівому. І тому, ну, це сюди ж Апостолове можна віднести, сюди ж Марганець. Ну ніяк, ну не можемо ми тут дати вам позитивний прогноз. Тут тільки випадає, що справді будуть бити, і випало прямо разом два диявола в колоді 113 арканів.
Жах. Так, тут запитання про зниклого безвісти під Авдіївкою 21.05.23 з Володимир. Він зник 21.05.23, звати Володимир, 10.06.74 рік. Давайте подивимось, чи живий, чи ні Володимир.
Хвороба якась, певне поранення було, і його забрали далі в полон. Тобто він в полоні, але я не бачу знущань, от прям таких жорстких, як завжди.
Угу. Угу.
Тобто він просто як сидить десь в якомусь місці, і буде, певно, з часом обмін буде навіть. Тобто вони самі зініціюють і скажуть, що у нас такий-то, такий-то є, ми можемо то.
Угу. Тобто він з'явиться в списках. Так, доброго дня. Пропав безвісти син моєї знайомої. Зник 12.08.24 року. Це нещодавно. Луганська область, Сватівський район. Звати Микола, 10.02.2000. Ну, дитина ще зовсім.
Ви знаєте, тут якесь важке поранення, тут важке поранення, смерть.
Я теж бачу по картах. На жаль, прийміть, будь ласка, наші співчуття.
Співчуття. Слава герою.
Так, слава героям, так. Доброго дня, подивіться мого хрещеника, числиться безвісті зниклим. Сергій, 17.11.89.
Жива людина. Жива людина, ну, мабуть, що в полоні.
Угу.
Але, знаєте, тут такі складні карти, що, можливо, він навіть десь чи дезертував там, чи що. І десь в Росії, десь в якійсь глубинці живе.
Я теж бачу. Угу. Так, будь ласка, подивіться Мелітополь. О, до речі, дуже гарне питання.
Майбутнє Мелітополя, так?
Угу.
Ще тривалий час буде під агресором, тривалий час. Але потім щось зміниться, що буде деокупація з часом.
Угу. Ой, це дуже гарні новини. І останнє питання на сьогодні. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, яка ймовірність, що син у майбутньому воюватиме, якщо його зараз не вивезти з України? Боже, Кирило, 9.08.2007. Дуже вдячна вам. Хочу вам навіть сказати без карт, що <laughs> в нього немає ніякої ймовірності воювати. Не через те, що він ще там юний, скажімо так, тому що за цей час дуже багато, зараз події дуже швидко змінюються. Але давайте подивимося, чи варто його вивозити з України. Можливо, йому краще буде за кордоном.
Ну, я не бачу його, щоб він воював. Але справді от у нього випадає карта доріг, двійка пентаклів, що справді у нього відкриті шляхи, що для залишення, що для виїзду. Але все-таки краще, мабуть, виїхати, щоб там влаштовувати життя в мирному аспекті. Тому що випадають, ну, крізь нього випадають війна, випадає проблеми, тобто йому просто, якщо хочеться влаштуватися в житті і більш комфортно жити, то тоді треба туди переїжджати, дороги відкриті до цього.
Веліаре, надзвичайно вдячні вам за ваші прогнози, за те, що знаходите час, щоб відповісти нашим підписникам. Приїжджаєте до нас в тривогу, коли летять ракети, коли летять шахеди, щоб допомагати людям. Якщо ж ви маєте бажання зв'язатися особисто з Веліаром, контакти майстра будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.